Нет света. А вот там вот в том доме есть.
Світло – це не розкіш, а засіб існування. Про таке просте правило росіянам доведеться незабаром забути. Влада вже з цього року вирішила значно підвищити тарифи на електрику по всій країні. Але й тим, кому вдасться нашкрябати на оплату комуналки, все одно не гарантують, що відключень не буде. Здорожчання в адміністрації Путіна анонсують із другої половини року. Вже в липні тарифи по всій країні в середньому зростуть більш ніж на дванадцять з половиною відсотків, а конкретні показники відрізнятимуться залежно від регіону.
То, что мы видим в российской экономике, это последствия сумасшедших военных расходов, это последствия неэффективного использования ресурсов, это последствия санкционной политики.
Найбільший стрибок цін на електрику очікує такі регіони, як Мордовія, Пермський край, Кемеровська та Челябінська області. Там зростання становитиме близько двадцяти відсотків, у Москві та Санкт-Петербурзі на рівні п'ятнадцяти. Але як же так вийшло, що в ядерній державі повній атомних електростанцій довелося піднімати ціни на електрику, та й ще й без гарантій, що забезпечені нею будуть усі? Аналітики кажуть, все дуже просто. Санкції, з яких так довго сміялися в Р Ф, нарешті почали діяти. Із ринку Росії пішли найбільші західні компанії, які обслуговували імпортне обладнання російських станцій. Зокрема, американська General Electric та німецька Siemens відмовилися від обслуговування своїх газових турбін на електростанціях та припинили постачання запчастин для ремонту. В результаті кілька років техніка ще працювала, але зараз дає масово збої.
Для России без вот привлечения вот этой внешней помощи очень сложно будет проходить дальше. Но здесь они попадают в такую себе, не то чтобы уловку, но ситуацию, когда, с одной стороны, экономическое развитие без нормализации отношений с Западом невозможно, с другой стороны, ну как они могут политически пойти на эту нормализацию, когда они кричат, что Запад — это враг, что Запад воюет против России? Если вы включите российское телевидение, так они уже давно с НАТО воюют.
Війна з Україною – другий надважливий чинник, який підкосив російську енергетику та й економіку в цілому. Виділяючи колосальні військові бюджети, грошей, звісно, вже котрий рік не вистачає на цивільний сектор. Отже, у Кремлі вирішили, що він протягне і без належного фінансування.
Проблема старения как морального, так и физического оборудования в России является одной из самых больших проблем. Если э, забывать о том, что системы и сети необходимо обновлять, модернизировать, повышать качество электрической энергии, которая по ним э, передается, То, конечно же, в какой-то момент предотвратить те угрозы, которые начинают реализовываться э, каждый день, уже практически невозможно.
В результаті російські міста все частіше стикаються із віяловими відключеннями світла через постійні аварії на іще радянських електростанціях і мережах.
Все дома темно. Даже в детском саду. Нет света. А вот там, вот в том доме есть.
Вот такая, прикинь, смотри, везде. Вот там московка старая. Вон двенадцатиэтажки. Вот они, все потухшие. Все, все дома потухшие.
Причому крах російської енергетики досягнув такого масштабу, що не помічати його не можуть уже навіть у Кремлі. Сам Путін, у якого завжди все йде за планом, змушений був визнати: проблеми таки є.
В Сибири, допустим, там есть избыточная генерация, на Дальнем Востоке дефицит, и он будет, к сожалению, нарастать, если своевременно не принимать необходимых мер. В европейской части там тоже нужно думать о своевременных не только ремонтах, но и глубокой модернизации.
Але, як показує практика, думають про це тільки на словах. Насправді ж за роки наддоходів від продажу нафти не було налагоджено власного виробництва в російському енергосекторі, не було спроб замінити імпортне обладнання вітчизняним, та й не спостерігалося старань оптимізувати виробництво електроенергії. Усі зусилля йшли на крадіжку цих грошей і будівництво ракет на те, що залишилось.
Здесь для России вот эта проблема, что вы слишком сконцентрировались на том, что вы получаете много денег от нефти, и вас не волнует ни одна другая экономическая деятельность, она сейчас, как говорится, и напоминает о себе в том плане, что для функционирования даже энергогенерирующей системы нужно большое количество деталей, которое было импортировано из, как сейчас в России говорят, недружественных стран.
В результаті сьогодні доводиться на швидкоруч вигадувати рішення, чим заміняти високотехнологічні західні запчастини та як би ті чи інші станції протягнути іще пару місяців до наступної поломки.
Ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
Звісно ж ні, адже за всі помилки Кремля заплатить населення. До речі, новий бюджет Р Ф яскраве тому підтвердження. Третина всіх грошей країни підуть на військові витрати.